Світ дикої природи. Він таємничий і прекрасний завжди, і в час вирування стихій, і у хвилини гармонійного спокою. Він вабить і дивує, дарує неймовірні емоції і надихає. Людина завжди прагнула дістатися до найпотаємніших первісних куточків, аби пізнати сутність світу дикої природи, який з давніх давен вражає красою своїх ландшафтів та рідкісними видами рослин і тварин, що їх населяють. Цей світ поруч із нами. В повітрі і водоймах, на землі і під землею, усюди вирує життя. Побачити велич первісної природи можна у Буковинських Карпатах, де знайшли собі притулок рідкісні представники дикої фауни.
На території Чернівецької області на даний час виявлено 82 види ссавців. З них рівно 50 зустрічаються в межах власної гірської частини. Із ссавців зустрічаються це і, наприклад, рукокрилі або летючі миші, які всі занесені до Червоної книги України. Це різноманітні гризуни, це всім відомий заєць сірий, травоїдні або копитні тварини, дика коза, олень, зубр в гірській частині.
Найбільшою твариною в Україні є зубр, бізон європейський, який досягає 2 метрів висоти і важить до 1000 кілограмів. Це дуже сильна тварина. Якщо лісовий богатир розлючений, то легко валить дерева завтовшки 20 сантиметрів, викорчовуючи їх з корінням. Якщо ж його не тривожити, то він має спокійний і мирний характер. Проте цих велетенських звірів на Буковині залишилося зовсім мало.
Колись зубри жили на території Чернівецької області десь до 18-19 століття. Про це свідчать назви урочищ, назви річок, назви гірських потоків, Зубринець, Зубрівка. Були винищені людиною, тобто наша територія входить в природній ареал зубра. І в 1970 році на територію Буковини в гірську частину було завезено 19 особин зубра, випущені в дику природу. Максимальних показників кількість зубра на території Чернівецької області досягла в 1994 році. Налічувалося 217 особин. За даними останніх обліків, зубра на території Буковини у власній гірській частині налічується десь 30, ну максимум 35 особин.
Куточки первозданної природи збереглися у гірській частині Буковини. У 2014 році працівники національних природних парків Вижницького та Черемоського досліджували лісові угіддя Путильського і Вижницького районів і визначили території, де збереглися старовікові деревостани та праліси. Саме у таких місцях можуть вільно почуватися звірі, що опинилися на межі виживання.
Насамперед крупні хижаки, які є досить вразливими, яких є досить мало і які потребують першочергових заходів охорони. Одним з таких, найбільш відомих у народі хижаків, це є всім відомий бурий ведмідь, занесений до Червоної книги України, і зараз він охороняється. На даний час на території Чернівецької області налічується близько 30-35 особин бурого ведмедя і все. Іншим таким великим хижаком, який характерний для власне гірської частини Чернівецької області, це один з наших диких котів, це рись. Так само, на відміну від бурого ведмедя, таких різких перепадів рисі і для території Буковинських Карпат, і для українських Карпат протягом останніх десятиліть не відбувалося. Як правило, чисельність рисі завжди була низькою.
Велична природа, яка на перший погляд здається могутньою і сильною, насправді є ранимою і крихкою. Зменшення лісів призводить до зникнення багатьох видів тварин. Бо території, де вони мешкають, у глухих відлюдних місцях швидше нагадують невеликі плями на полотні гір. Не випадково мета проекту збереження карпатських пралісів, який впроваджується Українським товариством охорони птахів за фінансової підтримки Франкфуртського зоологічного товариства, не лише зберегти такі унікальні первісні куточки природи, а й включити їх до складу національних природних парків українських Карпат.